Дуже важко є особам, опікунам, доглядальникам, тому що коли це є пацієнти, які потребують постійного спостереження, це двадцять чотири на сім перебування з ними, особливо на середній та пізній стадії деменції. Для оформлення інвалідності або опіки у таких пацієнтів не завжди є потреба стаціонарного спостереження. Окрім того, такі пацієнти в стаціонарі ведуть себе зовсім по-іншому, вони стають збуджені, не завжди можуть дотримуватися лікарняного режиму. Але ці певні речі залежать від нормативних вимог, на, направду, в нашій країні, і е, такі центри для оформлення інвалідності мають свій певний протокол, в якому, на жаль, є записане стаціонарне лікування. Це, можливо, вихід з тієї ситуації, і він є знайдений. Це є перебування пацієнтів у стаціонарі денного типу, в нейропсихіатричних стаціонарах денного відкритого типу або в неврологічних відділеннях такого денного спостереження. І, як правило, коли є такі хворі, то завжди ці центри опіки чи інвалідності йдуть на зустріч таким хворим і їхнім родинам. Якщо доглядальники, звичайно, виснажуються, тому що ці пацієнти потребують постійного спостереження, неначе малі діти, і вони, направду, виснажуються. А коли доєднуються якісь певні ще порушення з контролю над сечопуском, це ускладнює дуже догляд за цими пацієнтами. Застосування, зокрема, памперсів полегшує цю проблему. Єдине, що інколи це сприймає пацієнт агресивно і не хоче йти на поступки. Відповідно, це треба використати як якась лікувальна рекомендація, наприклад, зважування памперса, пояснити йому, якщо він ще може сприймати цю інформацію, для того, щоб контролювати рівень сечі, що це є необхідна медична процедура, зважування памперса і контроль вхідного рівня рідини і вихідного. А застосування таких речовин, як оксибутинін, який може вплинути дещо на контроль за сфінктером, хоча не завжди це є можливо.
Більше такі немедикаментозні рекомендації для того, щоб полегшити життя доглядальникам, будуть, напевно, вам більш важливіші. І повертаючись до запитання про продовження водіння авто, тут є також певні правила, і коли у пацієнта є прояви легкої деменції, це визначає виключно лікар по результатах тестування, коли є встановлений легкий ступінь порушення від двадцяти чотирьох до двадцяти, то пацієнт ще може сам керувати авто, в нього зберігаються певні навички, але має бути домовленість з пацієнтом, лікарем і, і пацієнтом, що давайте ми будемо кожних три місяці розуміти, як ви орієнтуєтеся, є певні тести на орієнтацію, там зміна кольору, поява таблички. Якщо від-, відбувається втрата швидкості реакції і тестування показує, що ваш рівень когніції знижується, то ви не можете е, водити авто. І, е, зокрема, в моїй практиці було, ну, так я собі пригадую, два випадки, коли ми домовлялися з пацієнтом, який ще був критичний, адекватний, що він поставить ключі на стіл у випадку які, якоїсь негативної динаміки, і ми це вирішили з родиною цих пацієнтів, тому, можливо, вам так рекомендую також порадитись своїм лікарем. Втома при деменції і порушення сну є таким невід'ємним елементом і невід'ємним симптомом, яке є присутнє. Якщо пацієнтка не може, після, не може виспатися вночі або має сонливість протягом дня, то починаючи з різних методик гігієни сну, вечірніх легких душів, заспокійливих ванночок для ніг до вживання речовин, які покращують і встановлюють циркадність ритмів сну, зокрема мелатонін, можна покращити якість цього сну. І обов'язково розуміти собі і віддиференціювати, зрозуміти терміни порушення сну, втома, депресія, тому що вони дуже часто між собою пересікаються і не завжди можливо зрозуміти, чи це депресія спричинила порушення сну і втоми, чи навпаки. Тому важливо, щоб ваш лікар розумів, що якщо є причини і є прояви депресії, то обов'язково застосовувати медикаментозні методики для корекції цього стану і застосування поведінкової терапії, психотерапії для корекції цього стану. Звичайно, якщо є По така денна сонливість, як прояв симптом, це і також медична проблема, яка має рішення, в тому числі і медикаментозне, для корекції цього стану. Якщо в сім'ї є пацієнт, який має деменцію, і він забуває, от зокрема, як пані, яка задала це питання, забуває, де вона поклала цей гаманець, то не завжди, не завжди, скажімо, пацієнт, який має деменцію, розуміє, що він робить. Можуть бути такі повторювальні дії, можуть бути повторювальні слова, або, наприклад, підвищення такої рівня тривоги, ажитації, коли в тому гаманці там є гроші, і він має страх, що хтось прийде і їх вкраде, то такі, ну, є дуже часті, направду, такі ситуації, зауваження. Але рекомендації також не медикаментозні, це є розмова з хворим пацієнтом, придбання кількох гаманців однакових для того, щоб вони, щоб вона десь будь-де поклала, щоб він був під рукою, і тоді це зменшить рівень агресії в таких, в таких хворих пацієнтів і, можливо, не акцентувати увагу, власне, що мама загубила цей гаманець. Нехай він буде скрізь і всюди, і тоді рівень розумінь, ну, агресії буде відсутній просто зовсім. Тому любіть своїх батьків.